Привіт, чарівна! Сьогодні ти відчуєш себе власницею свого життя і своїх мрій. Сядь в зручне місце, розслабся, закрий очі, і ми починаємо. З кожним вдохом ти заглиблюєшся все глибше і глибше всередину себе. Вдих. З кожним видихом твоє тіло покидає блоки, страхи, невпевненість. Видих. З кожним вдохом ти все глибше і глибше проникаєш через свої очі всередину себе. Вдих. З кожним видихом тобі все легше і легше заглиблюватися всередину себе. Видих. І ти мандруєш своїм внутрішнім світом. Ти дивишся, який він багатий, скільки в ньому можливостей, скільки в ньому достатку. Ти гуляєш ним, досліджуєш, знайомишся з ним. І в районі серцевого центру ти бачиш двері. Двері неймовірної краси. Проглядай ці двері і зайди у них. Ти відкриваєш ці двері і розумієш, що ти потрапила у життя своєї мрії. Уважно розглядаєш все, що там знаходиться. Починаєш розуміти все, яке воно мало бути, яка твоя мрія, настільки вона близько коло тебе.
І ви усвідомлюєте, що там не одна мрія, що мрій там багато. І вони всі у вас всередині. Вони ніби маленькі паростки, яким потрібно просто дати живлення. Відчуйте себе повноцінною власницею цих мрій. І уявіть, що все, чого ви тільки хотіли, у вас це вже є. І воно завжди було із вами. Хтось хоче багатства, хтось хоче здоров'я, хтось любити і бути любимою. А ви уявіть, що можливо все і зразу, що баланс – це коли у вас є гармонія, і є і здоров'я, і багатство, і любов, відчуття достатку, і душа ваша радіє. Бо насправді кожна людина хоче цього всього. Побачте добре, що ще знаходиться у вашій мрії. Розгляньте її максимально близько. І уявіть, що все уже здійснилося. Точно так, як ви уявляєте. Усе уже є у вас. Як тільки після медитації ви відкриєте очі. І у вас уже є всі якості, які потрібні для здійснення цієї мрії. Відчуйте ваші всі емоції.
Всі відчуття, які присутні у вас, де вони знаходяться у тілі, в якій вони ділянці тіла. Провідчувайте максимально ясно, максимально близько. Відчуйте їх. А тепер провідчувайте, як ці всі мрії починають проростати і рости зсередини вас назовні. Відчувайте ці відчуття. І ці мрії проєктуються зсередини назовні. І ви знаходитесь в центрі свого життя мрії. Відчуйте себе власницею того життя. Добре, чітко, ще раз запам'ятайте ці відчуття. Проживіть їх і запам'ятайте на все життя. А тепер спитайте себе, як я сьогодні буду доглядати за паростками своєї мрії? Що я можу зробити вже сьогодні, щоб жити так вже завтра? Відпустіть розум. Просто відчувайте. Відчуйте ідеї, можливості, які просто повсюди, як зірок на небі. Ці можливості оточують вашу мрію довкола. Вам потрібно просто взяти ці можливості. Побачте їх. А тепер подумайте, чи варті мої страхи того, щоб моя мрія померла в мені? Тепер відчуйте, який голосний голос лунає зсередини. Це ваш внутрішній голос, голос вашого вищого Я. Відчуйте, що він говорить до вас. Відчуйте, як ваше вище Я дає вам знання, знання всього Всесвіту.
Як реалізувати цю мрію? Прийміть її, покладіть собі в серце, провідчувайте. Ваше вище Я дає вам знання, що у Всесвіту не існує часу. Це ви самі собі казали, що ще не час, що це неможливо, що це не так швидко, що це не може бути з вами. Ви бачите, що в цьому безмежному просторі можливо все, і що цей безмежний простір, такий самий, як зовні, знаходиться у вас всередині, в якому також можливо все. І вирішуєте тільки ви. Ви усвідомлюєте ясність, відчуваєте таку рішучість. Ви відчуваєте зараз, як ваші страхи покидають вас. Ваше вище Я, воно буде говорити з вами і підказувати вам. Ваше вище Я – це є ви з майбутнього. Вам буде легко і комфортно йти до своєї мрії, бо вона вже є у вас. Ви просто сьогодні дозволяєте цьому статись у вашому матеріальному житті. Ви дозволяєте собі, дайте собі внутрішній досвід і побачте, помандруйте тепер назад до своїх очей і побачте, як ваші очі сяють зовсім по-іншому. Вони засяяли тими мріями. І через ваші очі, ваші мрії проявляться у вашому житті. Ваші очі ясні, вони не бачать перешкод. Вони бачать тільки можливості.
Відкрийте очі і посміхніться. Скажіть собі, я є тут і зараз.